Сьогодні ми дивимося десятку жезлів. Я вибачаю за свій голос, бо трохи сів. Дві слова: тяжке становище, готовність докладати зусиль, накопичення величі, використання сили замість розуму, пожертвування чимось, трудоголік. Карта. Перезавантажений лісоруб повільно повертається додому після довгого робочого дня. Він важко йде виснажливою стежкою, ледве тримаючись за 10 паличок, зібраних у лісі. Нищівна вага кільця в його встромлених руках майже ставить лісоруба на коліна. Хоча він і бореться, його здібностей достатньо, щоб впоратися із цим важким вантажем. Можна подивитися на цю карту та інтерпретувати тяжке становище лісоруба як позитивно, так і негативно. У позитивному варіанті лісоруб пожинає свій успішний день за днем і повільно накопичує велич. Він готовий докладати величезних зусиль зараз, бо знає, що пожинає кращу винагороду в майбутньому. Кожен вантаж, який несе, наближає його до досягнення його бачення кращого життя. Вдалині повний місяць яскраво світить у теплому осінньому небі. Це нагадує лісоруба подумати про задоволення, яке він отримає, коли завершить свою працю. Негативна констатація означає, що лісоруб – раб важкої праці. Він наполегливо працює, щоб задовольнити бажання та прагнення інших, але отримує мало винагороди за свої зусилля. Сухі палички, які він носить, мертві та не мають листя. Це може означати, що він не відчуває пристрасті до своєї роботи або вважає її позбавленою уяви. Лісоруб обурюється робочим навантаженням, але мало що робить, щоб змінити свій курс. Щоденний тиск, який він отримує, загартував його до такої міри, що його не впізнають близькі. Життя здається йому тягарем, і він на межі втратити самовладання. У будь-якому випадку лісоруба є ось важливо його 10 паличок для виживання. Проте його спосіб пересування неефективним. Йому було б краще попрацювати розумніше, ніж старанніше, використовувати свій мозок так само, як і силу. Він не може продовжувати цю виснажливу рутину, не зануривши себе в могилу передчасно. Йому потрібно трохи відпочити та знайти кращий спосіб виконувати свою роботу. Якби він обміняв ці додаткові вантажі на коня та карету, він би міг би помножити свої результати у десятеро. Лісоруб навмисно залишив свою цінну сокиру в лісі. Він знав, що якби взяв її з собою, зайва вага зробила б його міським вантажем, неможливо для перенесення. Урок полягає в тому, що іноді необхідно пожертвувати чимось цінним, щоб здійснити ваші мрії. Що ми бачимо в реальності? Тобто це може бути втома, що якась ваша продуктивність вже наближається до нуля. Також ви можете в цей момент вирішувати всі завдання силовими методами, так? Тобто, можливо, не використовуючи розум або просто робити по інерції тіла. Ви можете не звертатися за допомогою в цей день або в загальному, тобто якась така ситуація, я все сам, я все зможу, Я краще це повільніше зроблю, але, можливо, ніхто мене не обманить, знаєте, в такому аспекті. Тобто деякі люди, ось вони, я сам це все зроблю, не потрібно мені ніхто, вони зроблять гірше, потім мені після них ще перероблю. Ну, тобто, знаєте, вони не довіряють спеціалістам, чи вони кривокосо це самі. Вони втрачають своє обличчя, вони можуть бути, знаєте, такими агресивними, то люблять огород, наприклад, і вони можуть засуджувати інших людей, які дозволити не садити на своєму подвір'ї купу картопель, помідорів і тому подібне. Це все потрібно полоти, збирати. І для них це ось, от подивіться, я все сама картопельку посадила, сама виростила, полола її, поливала. А оці люди, що ну саме легше, розумієте, можна піти в магазин і купити цю картоплю, а от я сама, тобто, розумієте, або навпаки, сама все тягне на собі, ні що попросити допомогу, вона потім буде всім розповідати, як вона дуже сильно пахала на городі. Ну, тобто, із-за цього, що, знаєте, із-за того, що він може багато проводити час на полі, на городі, зрозуміло, що якийсь загар є, є така старість. Ну, тобто, подивіться на людей з минулого або ще з попередніх століть, як вони виглядали. Тобто, я зараз не говорю про те, що вони не доглядають за собою, там, знаєте, не вмиваються і тому подібне. Просто із-за цієї фізичної праці вони старіють ще більше. Може відмовлятися від чогось заради свого якогось мрії, плану, для того, щоб її досягти. Наприклад, не визивати таксі, не їхати на маршрутках, а самому пішком йти, наприклад, до роботи. І навіть якщо йому там 30 хвилин йти на роботу, він, знаєте, він не поїде на маршрутки, на метро чи ще щось, тому що це може зекономити. Це може от щось, от він відкладає для чогось. Груба людина, стосунки, тобто тут вони, звичайно, що не рівні. Хтось один із партнерів взяв всю цю відповідальність і за цього став злим і агресивним, що от я все на себе тягну, а ти нічого не робиш, сам все зробив, що сам образився. Ну, тобто, знаєте, ось така ось тут більша ситуація. Людина практично не вкладається їх. Це може бути ще ранні шлюби патріархального такого плану. Багато народжується дітей, і на плечі чоловіка якраз оце лягає їхнє забезпечення. Він може працювати на декількох роботах, щоб забезпечити їх. Але все рівно, знаєте, плодитися ми можемо, захищатися ні. Ну, це про це. При цьому він, тобто, не має якихось достатніх ресурсів, тобто ні освіти, ні якоїсь доброї роботи, щоб це тягнути, не надриваючись. Тобто він може працювати в різних професіях і може ще жалітися, і буде ще прийде додому і вам буде казати, типу, от я дивився, скільки пахав на роботі, а ти нічого не зробила, хоча вона могла за цілий день з дітьми.
там возитися, а для нього це, ну що, от я ж бачиш, я камінчик один до одного тягав. Секс, вони, як знаєте, як от тварини секс, от вони можуть вірити, що у людей існують інстинкти, у людей немає інстинктів, досить, це стереотип. Але ця людина буде думати, що от мені вже, знаєте, розумієте, треба. Фізіологічні потреби, там уже все кипить, палає, там уже, не знаю, там чухається. Один партнер не згоден, а другий там ні байдуже, хочеш чи ти не хочеш, там давай потерпи. Ще може це проігратися так, що партнер настільки втомлюється, що немає на це навіть уже сил. Робота, гроші, справи. І співробітник, який не витягує свої завдання, які перед ним поставили, тому що на нього дуже багато чого завалили. Людина працює у звичному темпі, воно мало ефективне, потрібно щось змінювати, потрібно якось розвиватися і тому подібне. А вони якось скинули на нього, і він не щось там не прагне, навіть якщо щось прагне, то він не встигає, потрібна допомога. Робота на межі нервового зриву – це проблема в тому, що є проблема з тим, щоб працювати в колективі, спільно шукати якісь тобі нові методи або додати на допомогу, але ну навіщо? Він же ж сам справиться. Тобто це, наприклад, якісь силові структури, спецслужби, армія, поліція. Гроші там, де можна отримати тільки фізичною працею, там, де ти, от, знаєте, втомлюєшся. Скільки наробив, от скільки й буде. Може, якийсь там в майбутньому може бути більше грошей. Дев'ятця, людина-монстр, примітивна та агресивна. Соціальне середовище, вона таке стала через сім'ю, може зриватися на ці аспекти життя. Питання вирішується виключно силою, тільки ж силою, патологічна жорстокість, колишні в'язні. Карта дня плюс порада – це те, що вас, ну як сама десяточка, так, тобто вже показує на певний етап вашого життя, він завершився, ви починаєте нове життя, новий цикл, і ваша праця так ось-ось окупиться, і незабаром вам вже більше не потрібно буде тягати цих 10 паличок, і ви вже приготуєтеся для насолоди, для того, щоб насолоджуватися плодами своєї праці. І знаєте, що, можливо, якщо зараз такий період вам тяжкий, то знаєте, що це тимчасово, це не назавжди. Далі буде тільки набагато краще, а не гірше. Собі відпочинок, можете зробити собі таку дисципліну, робити графік собі, щоб ви не перезавантажували фізично. Очікуйте якогось успіху без боротьби, а ви багато боретеся, тобто розумієте. І ще таки на карта дня, тобто ви можете на цей день дуже багато взяти на себе обов'язків, і ви вже, знаєте, досягли оцієї межі, і потрібно відпочити, потрібно якось розподілити ці всі потреби.